Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Життя людини сповнене як радісних, приємних, щасливих моментів, так і пронизане стражданням, болем. І сьогодні пропоную торкнутися в наших роздумах джерела терпіння, самотності і проникнутися дбанням Бога про людину. Дійсність гріха позбавила людину безпосереднього та постійного життя в Бозі та закрила людське буття в таємниці самотності, сорому та страждання. Людині притаманна свідомість гріхопадіння і того, що вона перебуває в якомусь іншому щаблі свого існування, аніж мала би бути. В системі християнського способу мислення свідомість про гріхопадіння є одним з фундаментальних ключів, необхідних для розуміння людини, світу та історії. Своє вчення про гріхопадіння людини церква в основному будує на тлумаченні текстів Старого Завіту. Книга Буття нам говорить, що після створіння людини насадив Господь Бог рай, тобто сад, Едем. Цей сад є місцем щастя. Райський сад зрошують річки, прикрашають його різного роду рослини і є місцем життєвого достатку. Саме в цьому саду щастя Бог поселив першу людину, щоб вона могла порати його і доглядати. На цьому етапі людського життя обробіток не означає важку та клопітку працю як обов'язок, який є необхідний для того, щоб вижити, але є продовженням Божої дії, яка розкриває творчі здатності, властиві людині. Одночасно на поживу Бог дає людині плоди райських дерев. Життя людей в раю було духовним та досконало влаштованим. Не можемо не зауважити, що з першої миті існування людини обумовлене споживанням їжі, тобто безпосередньою участю в матеріальному світі. Людина може існувати лише у прямому та органічному зв'язку із світом та з матерією. Людина не просто є глядачем, який спостерігає та інтерпретує світ, вона є життєвим буттям, яке безпосередньо пізнає світ через їжу, що стає частиною її власного тіла. Властиво, в цій залежності від світу реалізується людське життя. До гріхопадіння особливим моментом буття людини було те, що споживання їжі не тільки забезпечує підтримку життя і створює зв'язок взаємодії з світом, а також показує факт реальної та життєвої єдності з Богом.
Сам Бог дарує їжу людині, а земні плоди є умовою життя. Кожне споживання їжі є дар Божий, його благословення і є виявом ставлення Бога до людини. Показує нам життя як реалізацію стосунків. Цей зв'язок між людиною та її Творцем носить не моральний або релігійний характер. Відносини та спілкування з Богом є глибші, повніші, а одночасно простіші та реалізуються, зокрема, на рівні фізичної залежності через необхідність споживання їжі. Схоже розуміння стосунків з Богом знаходимо в Євхаристії, де спілкування людини з Богом звершується через споживання тіла і крові Ісуса Христа і реалізується через прийняття причастя. Людина споживає їжу у вигляді хліба і вина, і ця трапеза стає міжособовим та боголюдським спілкуванням. Ця їжа є життєво важливим причастям Бога. Людина існує не завдяки їжі як такої, але тому, що завдяки її можливо спілкування з Богом. Їжа в цьому контексті є дар божественної любові, оскільки наше життя і буття реалізується не через те, що ми підтримуємо наше природнє існування за рахунок харчування, а стаємо наповнені життям та особистісним буттям через єднання з Богом. Бог дав першим людям можливість істинного життя, нетління і безсмертя, даруючи їм матеріальний світ і їжу, через які вони могли вступити у спілкування з ним. Але життя як відношення та спілкування є в будь-якому випадку плід свободи. Не існує правдивого єднання в любові, яке було б обов'язковим або обумовлене зовнішнім примусом. Це означає, що в стані благодатного життя в раю перші люди мали можливість вільно діяти, тому вони могли розірвати екзистенціальний життєвий зв'язок з Богом і перейти на кволе, обмежене існування та черпати життєві сили лише у своїй сотвореній природі. Ця можливість виражена через присутність у саді дерева пізнання добра і зла. Це дерево теж є одним з райських дерев, проте Бог заборонив людині споживання з нього, оскільки споживання цього плоду приведе до фатальних наслідків і втрати життя. Це дерево показує здатність людини реалізувати своє життя окремо від Бога, тобто харчуватися виключно заради самозбереження та біологічного виживання. У цьому випадку людина існує вже не як особистість, життя якої реалізується у відносинах любові, а як окрема самотність, яка живе лише за рахунок власних сил і власних функцій, властивих сотворінню. Бог забороняє першим людям споживати плоди дерева пізнання добра і зла. Термін «добро і зло» передають у даному контексті щось інше, ніж пов'язані з ними у сучасній мові відносні поняття. Це не абстрактні категорії, що вказують на правила моралі або юридичні норми, що відокремлюють соціально корисне від соціально шкідливого. Тут, як взагалі в Священному письмі, термін «добро» і «зло» позначають можливість життя з одного боку і відокремлення від життя, тобто ймовірність смерті з іншого. Бог відкриває перед Адамом правду про це дерево. З усякого дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно вмреш. У цих словах Бога немає погрози, покарання, але є попередження та пересторога. Якщо люди скуштують від забороненого плоду, вони не просто зійдуть на манівці з правдивої дороги життя чи порушать якісь встановлені норми. Справа в іншому. Оскільки в результаті переступу заповіді руйнуються попередні умови життя, то це тягне за собою смерть. Отже, добро і зло не просто утворюють тут опозицію, коли зло просте заперечення добра, але протиставляється одне одному в більш глибокому розумінні. Мова йде про хороший, добрий і поганий, злий спосіб реалізації життя. Злий спосіб спокушає можливістю автономії, при якій творіння нібито містить в собі свою причину і мету, іншими словами, можливість самостійно стати божеством. Проте це помилкова надія і самообман, який приймає заперечення життя і відкриває шлях до смерті. Гріх входить в життя людини, утворюючи прірву спілкування з Богом. Проте Бог усіма своїми силами і можливостями намагається повернути людину у життя, у творче спілкування з ним в любові. Святе Письмо свідчить про бажання Бога відвернути людей від пізнання смерті, бо це пізнання є незворотнім, і коли людина один раз це осягнула, жодним чином не може обмежити його трагічні наслідки та вплив гріха на своє власне буття. Тому людина покликана до правдивого усвідомлення наслідків гріха та цінності і величі жертви Ісуса Христа, щоб, прийнявши божественне тіло і кров Спасителя, відновити єдність та цілісність своєї особи і життя в любові з своїм небесним Отцем.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!